Доброго дня, ми з України, вітаю вас. Мене звати Лена Храмцова. І на моєму каналі ми з вами позитивно інтегруємось в Німеччині. Ми розмовляємо про абсолютно різні теми, які зараз є актуальними, починаючи від збільшення виплат людям, які знаходяться, значить, в скрутній соціальній ситуації з першого січня, закінчуючи протизаплідними таблетками. Також ми з вами спілкуємося у нашій групі на Фейсбуці, яка називається «Как феникс из пепла». Ті, хто мене знають, я дуже дякую, що ви зі мною. Ті, хто мене не знає, приєднуйтесь. А, до речі, ті, в кого закриті профілі, кого звати Анюта, Анюта, Максим, Максим, вибачте, я вас не приймаю до групи, оскільки я хочу спілкуватися з людиною, яку я бачу. Я розумію, що в багатьох закриті профілі, тоді пишіть мені, кажіть, я реальна людина. У мене взагалі нема бажання, щоб в групі було двадцять тисяч людей і половина з них ботами. Тому така ситуація. Сьогодні будемо з вами, дуже хочеться поговорити про таку ситуацію, як стрес. Зараз у нас вже грудень, і я вчора повернулася з відпустки, яку я собі з чистою совістю дозволила, оскільки я втомилася. І, знаєте, от якось нас так всіх виховували, не можна казати, що мені погано, чи я захворіла, чи я втомилася. Треба бути такою жінкою з стальними яйцями. Напевно, трошки на мене вплинуло німецьке виховання, тому я можу сказати, я втомилася. Українці втомилися, які приїхали як біженці, втомилися волонтери, в нас кінець року, в нас на вулиці темно, ми просинаємось темно, засинаємо темно, немає вітаміну Д, немає сонця, постійний стрес. Ми знаємо, що хлопці зараз сидять в окопах, в них темно, холодно, в нас вся Україна, мене мама сидить три дні в Одесі без світла, без нічого і каже, вони вже нам створили кам'яний вік. Кажу, мама, як ти? Вона каже, мені добре. Вони нас не зламають. Тому давайте будемо сьогодні говорити з вами про те, як реагувати на цю ситуацію стресу, чому вона виникає і святкувати той Новий рік чи не святкувати. До речі, я зроблю ще відео про традиції, як святкують німці Різдво, як святкують німці Новий рік, але зараз в мене в пріоритеті це відео. А знаєте, звідки виник отой стрес? По-перше, з лютого змінилося ставлення українців до Німеччини і Німеччини до українців, які приїхали як біженці. Чому? Тому що конфетно-букетний період, да, перших три побачення – це одне. А бачити, як вже люди от притираються один з одним, да, коли вони одружилися, це зовсім інше. І, на жаль, є деякі українці, але, знаєте, я б їх не назвала українцями, оскільки українці – це нація, яка є потужна, крута, культурна, вихована.
Я навіть, ну давайте, щоб я була політично коректною, я не знаю, хто приїжджає через Україну і називає себе біженцем, але люди, які приїжджають і поводять себе неадекватно, вони не є для мене українцями, оскільки я не хочу, наприклад, щоб це було представником моєї нації. Але німці і всі інші кажуть, о, а це також український біженець. І тому от з'являється якась така картина, знаєте, неадекватна. Чому ми всі втомилися? Ми втомилися, оскільки ми не знаємо, коли буде перемога. Ми втомилися, оскільки темрява, да? Оскільки нема вітаміна Д, можу повторитися, оскільки ем, з одного боку, да, оті вогні, з другого боку, ми знаємо, що хлопці мерзнуть. А з третього боку, я їх називаю цих людей лжепророками, які розповідають зараз е, по у Фейсбуці чи десь в інтернеті, да, я не буду святкувати Новий рік, оскільки хлопці мерзнуть в окопах, я приєднаюся. А, ну, ви знаєте, кричати про те, що я не буду святкувати Новий рік і хлопцям холодно, від того хлопцям тепло не стане. Від чого стане тепло хлопцям? Від того, що ви піднімете свою дупу, вибачте, говорю так і є, і зробите донат хлопцям. Зараз ось, наприклад, в групі Танюшка Кеда в нас, та, дівчинка, я її особисто не знаю, але вона вже давно у нас в групі, вона каже, ми збираємо гроші на шкарпетки. Показала фотографію тих шкарпеток з підогрівом, як воно все є. Людина може собі спокійно спати, оскільки вона робить добру справу. Якщо ми обігріємо п'ятеро навіть хлопців, це означає, що п'ять людей будуть в окопах, але їм буде тепло. Інша дівчинка, Олена Молнар, вона в нас займається в Швецингеном керуванням всіх українців. Да? Вона зараз почала проєкт, який називається «Зігрій Україну». Ми будемо робити окопні свічки. Святкувати Різдво, і ми домовилися, що будемо робити окопні свічки. Це означає, зараз дівчата всі будемо збирати бляшанки. От я буду святкувати своє день народження, через пару днів буду готувати, не знаю, там кукурудза чи якісь інші будуть консерви. Взяла бляшанки, приходять зараз пакети з Амазону, там є папер, будь ласка, ми будемо, запитала в дівчат в Україні свої похресниці, як це робиться, мені розказали, в цей е, воск зараз буде, да, свічок, будь ласка, ми будемо робити окопні свічки. А, знаєте, от чесно, зараз сидіти і говорити, я не буду святкувати Новий рік, бо хлопці мерзнуть. Ну, не святкуйте, будь ласка, сидіть в депресії. А, я буду святкувати Новий рік, оскільки я працюю для того, щоб українці себе відчували психологічно комфортно в Німеччині. Я роблю донати на Зе Се У, я перевожу. І знаєте, це не те, що я зараз можу хвалюся, да, я така, я роблю донат. Я говорю про те, що є реальністю. Робити донати на Зе Се У зараз те саме, що зранку проснутися, піти зробити собі каву. Це те, що є частиною нашого життя. А сидіти і втрачати енергію, я не буду купляти собі ялинку, бо хтось мерзне. Наші хлопці нам відео присилають, як вони в окопах сидять, як вони собак до себе беруть в окопи, як вони улаштовують. Я думаю, вони і ялинки нам будуть присилати фото, оскільки це життя і бажання жити. Отой руський мир, який зараз хоче темряву привести, не дочекаєтеся, оскільки ми є світло. Ви розумієте, як вони намагаються зробити так, щоб в нас в душі була депресія, щоб в нас були негативні думки. Взагалі, що таке Новий рік? Це стабільність, це те, що належить до нашого життя. Зараз це потрібно дітям. Взагалі, задайте собі таке питання. От ті, в кого я не буду, я не хочу, бо нашим хлопцям погано. Скажіть, будь ласка, в якому психологічному стані ви будете в кінці війни? Війни? Коли ми переможемо? От буде наша перемога. Справа в тому, що зараз всі кажемо, ми дочекаємось до перемоги, а коли буде перемога, всі люди видохнуть і почнуться проблеми. Чому? Оскільки хлопці, які повернуться з війни, вони будуть травмовані. Ви знаєте, от в такий близький, скажімо, період, да, це був Афганістан. Коли афганці поверталися, ми всі в фільмах бачили, дуже конкретно показали, як хлопці спивалися, вмирали, вони не могли спати, їсти, оскільки в них психічні травми. І наші хлопці, коли вони повернуться з війни, з ними також буде потрібно працювати військовим психологом, які працюють з травмами. Це означає, коли вони повернуться, їм потрібні будуть адекватні, нормальні, позитивні українці, дівчата, жінки, мати, батько, брат, які їх будуть підтримувати, які самі будуть в нормальному психологічному стані. Це означає, що якщо ви зараз будете сидіти тут в Німеччині в депресії і казати: вау, я не поставлю ялинку і не буду ходити на різдвяні базари, бо в мене хтось в окопах з родичів, з братів чи ще з когось мерзне. Ви будете в стані е, такому депресивному, коли закінчиться війна, що вас також треба буде лікувати психологічно, і ви не зможете дати нормальної допомоги нашим хлопцям. Тому, шановні дівчата, будь ласка, піднімайте себе, не слухайте отих лжепророків, які зараз ганяють по інтернету і намагаються ще раз, да, ото сумління і якісь такі почуття, знаєте, в вас відродити, страдай, страдай, страдай.
Зібралися всі і питання собі задали, як я можу психологічно, комфортно зараз для себе створити умови, щоб я змогла допомагати. Якщо ви робите добро, то ви розповсюджуєте світло навколо себе, ви сяєте. Добро повертається. Це те зараз, що потрібно нашій країні, і це те, що потрібно нашим хлопцям. Як ви можете цього добитися? По-перше, будьте, ем, знаєте, чесним самі з собою, скажіть, чому ви знаходитесь в цьому стані, чому вам інколи комфортно? От є психологічний такий момент, людині комфортно страждати. Чому? Оскільки коли людина виходить з цієї зони, вона переймає відповідальність. Багато з нас не хоче відповідати за щось, краще сидіти, страждати. Ось сьогодні в Феніксі був коментар. Жінка запитала, каже, слухайте, де знайти ем, якусь майстерню, бо в дитині на замку, вибачте, на куртці полетів замок. Ну і там я написала те, ще щось. Одна жінка пише, їх викидають і потім ніхто не ремонтує, їх присилають нам. От ви мені скажіть, ну, ну, ну як це? Кому нам? Кому що присилають? Ну треба отаку щось підгадити просто-напросто. Ну, щасливі люди так не роблять. Люди, які є в балансі, які допомагають. Тому, по-перше, спорт. Зараз це те, що є важливим. Зараз на вулиці холодно, хто хоче, ходіть плавати. В нас коштує п'ять євро, квиток півтори години. Прийшли, поплавали, пішли. Як то кажуть, в здоровому тілі здорова дурь. Ото набирайтеся тої здорової дурі, яка буде вам допомагати. Вітамін Д. Аптека, купляйте десять єдиниць, десять тисяч, вибачте. Вітамін Д дуже потрібний. Кому треба, ходіть в солярій, хто як, але а, дивіться на свій психологічний комфорт. Ходіть на базари різдвяні, радійте, купляйте ялинки, особливо діти. Розумієте, якщо зараз сидить мама в депресії, сидить, на сьогодні дитина не буде ялинки, вибачте, вашій дитині як пояснити, що Різдво чи ялинку ми відміняємо? Ні, це неправильно. В дитини має бути стабільність, оскільки депресивна мама в телефоні, яка дивиться оці, вибачте, дебільні відео, що ми всі помремо, і дитина, яка сидить в інтернеті, це вже ця рашка добивається того, щоб ми страждали, щоб в нас були психологічні проблеми. Вибачте, не дочекаєтесь. Далі. Багато порад пишуть зараз психологи, колеги, живіть зараз. Так, живіть зараз. Те, що ви робите, є таке слово зелебріан. Зелебріан – це означає насолоджуватися. Ви можете проснутися зранку, у вас нічого не болить, я вас вітаю, вам вже добре. Цініть те, що ви маєте.
Ще раз подумайте, в якому стані ви хотіли б бути в кінці війни, і допомагайте. Звертайтеся до психологів. Зараз у нас є в інтернеті дуже багато психологів, які працюють онлайн, дистанційно. Працювати з психологом не означає, що ви слабка людина або психічно хвора. Це означає, що вам потрібна допомога, і це ваша сила, що ви ту допомогу можете взяти для себе. Дуже важливо називати свої почуття, дати їм назву. От мене сьогодні тошнить, бо мені погано від цієї ситуації. Я хочу плакати. Плачте, плачте, кричіть, виходьте в ліс, робіть так, щоб ваші емоції виходили, оскільки потім буде от такий каталізатор. У мене було перед моєю відпусткою така ситуація, яка мене просто вибила з колії. Я вже третій чи другий раз захворіла за останні три тижні, тобто я вже була психологічно змотана, дуже багато перекладала в лікарні, і коли ви перекладаєте, є медичні терміни, тобто це не добрий день, у нас гарна погода, це ем, розрізати, це інфузіон, це ввести катетер, зняти, я не знаю, там переливання крові, тобто це медичні терміни, які також треба сформулювати, подумати, і треба ще якісь такі речі сказати людині, щоб вона не в шоці була. Наприклад, ви знаєте, що коли в нас є операція, може бути кровотеча, вони можуть пошкодити тим шлангом, який заходить, дихальні шляхи, так, може бути, що рани не загоюються. Це треба розказати людині, вона сидить і дивиться, боже, це все мені, кажу, ні, це може бути, але вони вам повинні. Тобто я багато говорила, перекладала, і моя була остання ситуація. Нема мені, скажімо, своїх проблем. Написала дівчинка, допоможіть, будь ласка, перекласти. Приїхала, допомогла, переклала, проговорила сорок п'ять хвилин. І до тих, до речі, для тих, хто каже, лікарі не приймають, не дають увагу. Ми справді годину були, сорок п'ять хвилин з лікарем, там п'ятнадцять хвилин чекали. Все зробили, все поговорили. Я виходжу, вона мені каже, дуже вам дякую, я вас проведу до зупинки, бо зараз чоловік з машиною приїде, ми по справам поїдемо. Я стою і дивлюсь на нього. Я на людину грохнула півтора години свого часу. А, справа не в грошах. Справа не в тому, що я хотіла гроші заробити, я, я би це все безкоштовно для неї зробила. Справа в тому, що людина абсолютно не оцінила моїх півтори години. І їй ще треба буде перекладача. І якби вона мені навіть гроші запропонувала, я б сказала, зробіть донат Зе Се У, мені не треба тих грошей. Справа в тому, що мене просто, знаєте, є таке слово, от українці їдять, да? А є таке російське слово хавати, да? От дуже часто пішли похаваємо. От мене схавали, вам можу просто так сказати. Е, мій час, мою енергію, і я ще мене так боліло горло, я б вже мертва була перед тою відпусткою, ну просто я прийшла, бо думаю, людині треба, в неї операція, їй треба. А, мене це настільки вбило, я вам чесно скажу, це просто... Це була одна ситуація з багатьох, але вона для мене була тою вишенкою на торті. І ам, Ще раз, справа не в грошах, справа в тому, що мене просто емоційно, енергетично використали і сказали: дякую, я поїхала на машині, я вас проведу до зупинки. Е, ну, так не можна робити з людьми, не можна а, просто не дякувати, не можна використовувати людей, і від цього ми втомлюємося. Я говорила зараз з волонтерами, яким в дванадцять ночі хтось дзвонить: ей, мені машина нужна, я воюю. Чи дівчата, які перекладають, а ще зробіть це, а зробіть це, дівчинка, я сюди вам сказала, прийдіть і переведіть. Ну, тобто, розумієте, це такі речі, які вбивають волонтерів, і волонтери також втомилися. Ем, давайте будемо шанувати і поважати один одного. Справа не в грошах, справа в тому, що людяність – це те, чого нам зараз не вистачає, це те, чого немає там, в тих рашах і всіх остальних. В них немає людяності, а людяність – це те, що є в українцях. Подивіться, як дівчата допомагають один одному, хлопці, як ми психологічно підтримуємо, скільки перевозчиків возять безкоштовно пакети для Зе Се У, скільки дівчата роблять креативні речі. До речі, мені подарували оці сережки і браслет на день народження, і вони взагалі такі чудові. Дівчинка, боже, де вона? Вона Старокостянтинова, мені просто навіть сюди передали такий подарунок. Я безмежно вдячна. Її звати Альона Пащенко, от в неї така річ. Я її не знаю, це просто від мене велика подяка людині, яка зараз працює і яка робить так. От зараз піду на роботу, чи буду носити ці собі кульчики і цей браслет такий чудовий. Мені це дуже-дуже, ну, взагалі, це круто. Є багато зараз українців, які віддають, тільки люди, не можна віддавати то, чого немає. І ця енергія, вона має поповнюватися добрими словами, подякою, позитивними емоціями. Тому, будь ласка, я вас благаю, українці, давайте будемо зараз дуже обережними і терпимими один з одним. Давайте будемо розповсюджувати світло. Живіть, радійте життю, робіть донати Зе Се У, робіть свічки окопні. Якщо ви не знаєте, як їх передавати на Україну, передавайте сюди. В нас є німецько-українська організація, отець Петро, який є в Манхаймі, і він передає це все на передову. Тобто вони прийдуть туди, коли вони мають прийти, і ніхто не буде там лівий десь продавати. А, робіть щось корисне, і це допоможе нам вижити в цих от умовах, в тій ситуації. Будь ласка, дбайте про своє психологічне здоров'я, пишіть позитивні речі, робіть компліменти і не слухайте тих, хто намагається вам сказати, ти зрадник, ти маєш також ходити і мерзнути, і все остальне.
Я можу тільки щось дати чи записати це відео, коли в мене є енергія. Якщо в мене її немає, я не можу цього зробити. І це мені гірше, оскільки на моє місце прийдуть інші люди, але е, мій стан, за який я відповідаю, це моя ситуація. І я вам дуже-дуже-дуже бажаю, просто проаналізуйте те, що відбувається, підніміться, оскільки енергія в нас є, в нас є бажання. Ми українці, це генетика. Бути українцем – це генетика. Можу так сказати. Тому, будь ласка, пишіть свої коментарі під відео, як ви зараз е, собі допомагаєте, як ви допомагаєте іншим. Ставте лайки. До речі, також дуже цікавий феномен, якесь відео має тридцять тисяч переглядів, да, і чотириста лайків. А це означає чотириста лайків люди, які мені подякували за мою роботу, а інші двадцять дев'ять тисяч мене схавали. Таке російське слово, тобто вони споживали те, що я їм дала, і нічого не дали у відповідь. Ну, таке у нас життя. Слава Україні!